Нещодавно у Центрі надання адміністративних послуг виконавчого комітету Обухівської міської ради було розпочато прийом документів для оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон та паспорта громадянина України у формі ID-картки.
Відтепер Центр надання адміністративних послуг нашої громади кожен з мешканців нашої громади може прийти і оформити ID-карточку і закордонний паспорт. Це обладнання, яке ми отримали по субвенції 2021 року, закупили його, встановили в цьому приміщенні, але, на жаль, війна, яка розпочалася в минулому році, затримала процес введення в експлуатацію. Відтепер ми вже можемо приймати наших мешканців, оформляти документи і видавати їм всі ці документи, паспорта.
Для отримання послуги необхідно звернутися до спеціаліста з паспортом, ідентифікаційним кодом, за наявності старим закордонним паспортом та свідоцтвом про народження дитини.
Від сьогодні у нас доступна нова послуга в Центрі надання адміністративних послуг. Це знаходиться в новому залі, відремонтованому, меблями облаштованому за рахунок ЮЛІД з Європою. Це третя фаза, в якій ми брали участь. В цій же рамці ми отримали і субвенцію від держави на закупівлю даної станції. Можна отримати ID-карту, заміну ID-карти, закордонний біометричний паспорт, як в звичайний термін, так і в термін скорочений. Вартість закордонного паспорту за звичайний термін коштує 856 гривень, ID-картки 450 гривень.
За словами спеціалістів, для покращення роботи нової паспортної станції була створена програма, яка зробить процес оплати зручним і доступним для кожного відвідувача.
Разом із IT-спеціалістами Приватбанку впроваджуємо таку систему оплати, яка дозволяє платити із мобільного телефона прямо на місці, не потрібно нікуди буде ходити, ні в термінал, ні в банк, нікуди. Все на місці. Наша співробітниця вводить дані клієнта, прізвище, ім'я по батькові, а також додаткову інформацію. В неї вона вже вся є. Формується, генерується динамічний QR-код для кожного клієнта, в якому передається вся інформація, необхідна для оплати. Далі людина сканує своїм мобільним телефоном цей QR-код і оплачує прямо на місці даний платіж. Зручно, менша комісія, ніж в банку, і одразу можна приступати до оформлення паспорту.
Протягом тижня до Центру надання адміністративних послуг звернулося понад 30 мешканців міста, аби скористатися послугою. А вже сьогодні перший паспорт, виготовлений на новій паспортній станції, було вручено власниці.
Я вас вітаю з тим, що ви стали першою власницею цього паспорта. І це буде знаменна дія для нашого Для нашої міської ради. І будемо рахувати, що ви щаслива людина, будете з цим паспортом і отримати завжди задоволення. А ми, дякуючи тому, що запрацювали, будемо робити великі і послуги для нашого міста. Значить, це буде як реклама для всього міста, щоб люди зверталися не тільки в паспортний стіл, значить, нашого управління поліції, а щоб зверталися до нашого центру надання адміністративних послуг і отримали паспорта прямо тут, в цьому нашому чудовому закладі.
Дякую.